Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic, дві тисячі тринадцятий рік, дев'ять тисяч триста ціна за автомобіль, сто вісімдесят три пробігу, телефон до власника присутній. Салон комбінований, є безключовий доступ, мультикермо, клімат-контроль присутній. Паша, п'ять сім місць?
П'ять.
П'ятимісний. Є фаркоп, парктроніки. Ось тут гарно ще вказані контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч вісімсот. Ціна двісті сім пробігу, телефон до власника присутній. Так, по салону.
А як на одно? Там як на одно? На одно не вийде. Бо скільки треба заправити, помити?
Форкоп присутній. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, один і шість бензин, сім місць, двісті тисяч пробігу, вісім тисяч вісімсот ціна. Телефони до власника також є. Шкіряний салон. Дуже гарні сидіння світлі, шкіряні. Так, зараз. Є клімат-контроль присутній. Механічна коробка, повторюсь. Так, є в підголовниках моніторчики. Форкоп і парктроніки присутні.
Бензиновий Volkswagen Touran. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, вісім двісті ціна і телефон до власника присутній. Так, якщо відчинено, покажу, на жаль, ні. Клімат-контроль бачу присутній. Є форкоп. Зараз ми заглянемо по салону. Так, механічна коробка, клімат-контроль. Мультикерма немає. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель. Без підфарбувань, є сервісна книжка, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Телефон присутній. Так, салон бачу комбінований. Мультикермо. Клімат-контроль присутній, є підігріви сидінь. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Передні парктроніки також є. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, один і шість дизель двигун, двісті тридцять п'ять пробігу, сім дев'ятсот ціна, телефон до власника є. Парктроніки і форкоп присутні. Підкажіть, це п'ять місць чи сім? П'ятимісний. П'ятимісний Peugeot п'ять тисяч вісім. Citroen Grand C чотири Picasso. десятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті шістнадцять пробігу, шість сімсот ціна і телефон до власника є. Якщо відчинено, покажу. Так, мультикермо красиве. Дуже багато всяких сховок для речей. Парктроніки присутні. Volkswagen Touran, дві тисячі п'ятий рік, один і шість газ бензин. Так, п'ять сімсот ціна за автомобіль, двісті шістдесят п'ять пробігу, телефони є. Так, клімат-контроль присутній.
Opel Zafira. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят пробігу, шість тисяч п'ятсот ціна, телефон до власника присутній.
Да, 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 да.
Volkswagen Sharan. Вже дуже мало зустрічаємо таких свіжопригнаних. дві тисячі шостий рік, семимісний, двохкубовий дизельний двигун, сто чотири кіловати, передньопривідний, двісті вісімдесят тисяч пробігу, без пробігу по Україні, один власник. сім двісті і телефончики є. Так, якщо відчинено, покажу. Клімат-контроль присутній, бачу.
Я хочу з панорамним дахом. З панорамним дахом.
Citroen Grand C чотири Picasso, дванадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, семимісна роботизована коробка передач, один і шість дизель, є панорама, контакти тут присутні. Дуже класні сидіння. Стан сидінь такий, але шкіра комбінована. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, пишуть рідний, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, двигун один і шість дизель, семимісна версія, автоматична коробка і контакти до власника ось тут присутні. Покажу вам по салону. Клімат-контроль присутній, панорамний дах, задні шторки. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз я вибачаюсь. Парктроніки, форкоп присутні. Так, Volkswagen Touran. П'ятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, сто дев'яносто один пробігу, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону є клімат-контроль, дисплей і, нагадую, автоматична коробка передач. Угу.
Так, це у нас п'ятимісний варіант. Парктроніки, форкоп присутній. Так, свіженький Citroen C чотири Picasso. шістнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на механіці, дев'ять чотириста ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, покажу вам так по салону легенько. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації у власника. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель в рідній фарбі, сім двісті ціна за машинку, двісті тридцять пробігу. Контакти є, бачу, тут є документи, історія. Автомобіль з Німеччини, є мультикермо, кон-, <clears throat> кондиціонер присутній. Так. Більше інформації по телефону.
Або ви в Коломиї.
Citroen Grand C чотири Picasso, одинадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, шість вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Це на автоматі вам добре буде чути. Ви собі включили, ви собі поїхали. Нічого не треба переключати.
Сім місць, так?
Так, так.
Семимісно воно. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації у власника. Е, п'ятимісний Туран, дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість бензин ем пі ай, простий атмосферний. Е, так, двісті двадцять три тисячі пробігу, шість вісімсот ціна, контакти до власника присутні. Opel Zafira B, дванадцятий рік, один і сім дизель, свіжопригнана, сім вісімсот п'ятдесят ціна, двісті тридцять шість пробіг, контакти є. Так, якщо відчинено, покажу. Так, кондиціонер, мультикермо.
Так, Renault Grand Scenic. Тут у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім тисяч доларів ціна, автоматична коробка. Контакти є. Так, чотири склопідйомники. Салон на тканині, мультикермо з круїзом. Так, клімат-контроль присутній. Ну, роботизована коробка передач. Людям все рівно всі називають автомат, тому простими словами також завжди говоримо автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Opel Zafira A, четвертий рік, один і вісім бензин, ідеальний стан, пишуть, свіжо пригнана, п'ять тисяч доларів ціна, контакти присутні. Коробка механічна, кондиціонер присутній. Так. Volkswagen Touran, тринадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят шість пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, контакти є. Так, не будемо заважати, люди відпочивають, може здалека переїхали, не знаю. Фаркоп присутній. Ford C-Max. Так, Фордик у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, свіжо пригнаний, сто сімдесят сім пробігу, вісім п'ятсот ціна, контакти є. Так, зачинено. Муль-, мультикермо, кондиціонер, коробка механічна. Так, Citroen Grand C чотири Picasso. десятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка, сім місяців, двісті двадцять дві тисячі пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна за машинку, телефон до власника є. Так, я сказав, що сім місць. <clears throat> Так, по салону чотири склопідйомники, мультикермо, шторки ззаді на вікнах також є, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону.